Єдина дитячо-юнацька спортивна школа Дубна вже багато років розташована ось у цьому аварійному приміщенні. Втім, незважаючи на всі незручності і навіть деяку небезпеку, діти продовжували тут займатися спортом.
Там валиться, там сипеться. Тут треба було робити капітальний ремонт. В першу чергу міняти дах, в другу чергу пол лежить дуже низько, тут постійно грибок. І навіть по санітарним умовам тут неможливо займатися.
Коли танув сніг, ішов дощ постійно, з дахів капало нам на голови. Так само в самому спортзалі лише ті відлига починається, вже по всьому спортзалі лежать ганчірки.
Уже довгий час приміщення школи у приватних руках. Власник збирається знести споруду, а на її місці побудувати торговельно-розважальний комплекс.
Власники приміщення спортивної школи колишнього теперішнього кінотеатру «Жовтень» уже на протязі 2 років мені шлють листи про те, щоб ми звільнили дане приміщення, тому що воно аварійне. Сьогодні нас дійсно піджали, що дане приміщення потрібно звільняти. Надсилають листа, що ми будемо будуватися. Ну, вже як будуватися будемо, тут вже ми нічого не зробимо.
Тож до 7 квітня діти повинні залишити приміщення. Вони відвідують останні тренування, а працівники школи забирають інвентар. Щоб не залишити учнів цього спортивного закладу на вулиці, їм дали можливість тренуватися у спортивних залах шкіл нашого міста. Однак діти і тренери мають власну думку щодо цього.
Звичайно, не ті умови, яких потребують ті колективи, які хочуть щось добиватися в спорті. Це була хоч якась спортшкола в нашому місті, то зараз практично немає нічого.
Спортивну школу міські чиновники уже давно пропонують перенести у будинок офіцерів. Приміщення знаходиться в аварійному стані і на його ремонт потрібно близько 10 мільйонів гривень. Половину суми планують отримати з обласного бюджету.
Значить, в мене відбулася розмова із Василем Михайловичем Берташем відносно спортивної школи. І на цій сесії, 26 квітня, ми виділяємо свої гроші, мільйон, на початок будівництва спортивної школи. Якщо, дасть Бог, все буде нормально, то є шанси, що можна і в цьому році її і закінчити.
Спортивну школу у Дубні відвідує більше 200 дітей. Усі вони хочуть розвиватися і навчатися. Василь Павелко, який не один рік пропрацював у цій школі, не може стримати свого розчарування.
Обідно за те, що Дубно дає стільки спортсменів, стільки призерів. Кожний рік майже призер чемпіонату світу, Кубка світу. Вони ж веслувальники всі закінчували цю школу. Приїжджаєш в Млинов – красота, стадіон, база. Приїжджаєш в Березно – стадіон, два басейни. Я вже не кажу про Кузнєцовськ, Сарни. А ми будемо чекати кращого. Я знаю, коли воно буде краще. Надіємося, думаємо.
Спортивна школа – це чи не єдине місце у Дубні, де молоді люди могли займатися спортом. Якщо приміщення таки не знайдеться, то вони змушені будуть шукати альтернативу, де ж таки проводити свій вільний час.